Доброго дня! Розпочинаємо роботу комісії з регламенту, законності, запобігання корупції, депутатської етики та забезпечення діяльності депутатів. Сьогодні перед початком давайте зробимо хвилину мовчання за загиблих воїнів.
Перед початком.
Дякую. Сідайте. Сьогодні на комісію виносимо, виносимо таке питання про звернення Аджамської сільської ради на підтримку президента України.
Так, схвалити текст звернення.
Схвалити,
Текст звернення я зачитую.
схвалити текст звернення Аджамської сільської ради на підтримку президента України. Текст зачитує Тетяна Анатоліївна.
Шановні колеги, доброго дня. Пропонуємо включити на розгляд чергової сесії дане питання, тому що ви розумієте, що йде війна, ми в країні повинні бути всі єдині, і як ніколи керівництво держави потребує і нашої підтримки з усіх питань. Тому на розгляд депутатів звернення Аджамської сільської ради про підтримку президента України, в цілому про підтримку керівництва нашої держави, враховуючи, що розгорнута повномасштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Україна вистояла як держава, захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до мріяного миру. Під час війни ми зрозуміли найстрашніше, що може статися на війні – це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи.
Усвідомлюємо, що вас, як на президента, Верховного головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас працює удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допустять паніки і зневіри. Війна не закінчилася і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Народ України ніколи і нікому не дозволить вирішувати за себе. Всі спроби визначати нашу долю за, наш, за нас призведуть до протилежного результату. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори, тільки народ України обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку керівництва держави, про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Дане звернення пропонуємо направити як до Верховної Ради, так і до Кабінету міністрів, і до Офісу Президента.
Пропоную даний проект винести на розгляд сесії, чергової сесії. Хто за дане питання, прошу голосувати. Дякую. Слідуюче питання.
Угу. Да, так, просто
Про затвердження звіту директора комунального закладу Центр надання соціальних послуг Аджамської сільської ради за двадцять четвертий рік. Надаю слово директору комунального підприємства Гордовій Тетяні Олегівні.
Олег.
Доброго дня. Хоч, хочу запропонувати з повним текстом звіту ознайомитись на офіційному сайті Аджамської сільської ради, але коротко сказати щодо проведеної роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік комунального закладу. Протягом звітного періоду фактично було охоплено соціальними послугами сто сімдесят одна особа, яка отримала такі соціальні послуги, як догляд вдома, соціальний супровід сімей які, і осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах, соціальні послуги консультування, інформування, представництво інтересів. Також хочу зазначити, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року почав свою діяльність пункт прокату технічних засобів реабілітації. За цей рік було надано цю послугу і ці засоби в користування чотирнадцяти, чотирнадцяти особам. Також хочу сказати, що під діяльністю комунального закладу знаходиться місце тимчасового проживання, яке функціонує і надає притулок, житло, умови проживання для п'ятдесяти осіб внутрішньо переміщених. Щодо, хочу внести пропозиції щодо покращення діяльності центру, оскільки потреба в цьому є. Саме нагальна потреба – це забезпечення надання транспортної послуги, такої як соціальне таксі, для здійснення перевезень осіб з інвалідністю, осіб похилого віку до різних установ, таких як пенсійний фонд, податкові, різні установи, які знаходяться навіть поза межами нашої громади. У мене все.
Добре.
Все. Е, Пропоную даний проект винести на розгляд чергової сесії. Хто за? Дякую. Так, слідуюче питання у нас затвердити додаткову угоду до основного контракту, укладеним рішенням сесії Аджамської сільської ради номер тисяча п'ятсот п'ятнадцять від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року з директором комунального закладу Центр надання соціальних послуг Аджамської сільської ради. Угода додається. Висвітлена на сайті.
Це продовження с- роботи з Тетяною Олегівною, так?
Про... Да, да. Пропоную дане питання винести на розгляд чергової сесії. Хто за дане питання, прошу голосувати. Дякую.
Слідуюче питання про затвердження звіту головного лікаря е,
Центру.
Центру первинної е, медико-санітарної допомоги Аджамської сільської ради за підсумками діяльності у дві тисячі двадцять четвертому році.
Також на сайті буде присутній на сесії, да?
Дане питання висвітлено на сайті. Е,
Головний лікар.
Лікар буде присутній на сесії. Прошу, пропоную дане питання винести на розгляд чергової сесії.
Угу.
Хто за це питання, прошу голосувати. Дякую.
Так, дійсно, головний лікар Охріменко Артем Олександрович буде присутній на черговій сесії, де детально надасть всю інформацію про роботу закладу.
Слідуюче питання: затвердити додаткову угоду до основного контракту, укладеним рішенням сесії Аджамської сільської ради з керівником некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Аджамської сільської ради. Дане питання також висвітлено на сайті.
На чергову сесію.
Виносимо дане питання на розгляд чергової сесії. Хто за дане питання? Дякую. І слідуюче питання про надання права оперативного управління комунальному некомерційному підприємству Центр первинно-медико-санітарної допомоги Аджамської сільської ради на майно згідно списку за адресами вулиця Центральна, шістдесят чотири, село Аджамки Кропивницького району Кіровоградської області та вулиця Степова, п'ятнадцять Б, село Новоолександрівка Кропивницького району Кіровоградської області і вулиця Миру, п'ятдесят сім, село Веселівка Кропивницького району Кіровоградської області.
Це наші ФАПи, наша амбулаторія, зроблені вже відповідні документи. І по процедурі ми повинні передати в оперативне управління нашому центру первинки для подальшої роботи і господарської діяльності центру.
Так, дане питання висвітлене на сайті. Е, пропоную винести на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, всі питання вичерпані,
Розглянути
роз, розглянуті. Е, роботу комісії рахую завершеною.
роботу.